Доброго дня! І ми з України. Українці ми. І я цим пишаюся. Мої дорогенькі, мої дорогенькі, бачите, які вейгелки, які вейгелки. Ось теж буде квітнути, яка краса. Так, яка краса, кущик такий гарний. Гарний кущик. Тут у нас вейхера, бачите, яка. Вона буде така рожева, там листочок один виглядає. Це вона молоденький кущик, але такий гарний кущик, бачите, гарний, там їх декілька рожевого кольору, але вона темніша рожева. 60 гривень, оце такий кущик. Це зовсім для цього сорту недорого, зовсім. І оце усі оці вейгелки. Пістрявий ось форзиція пістрява, бачите, яка гарненька, так? Все це я купила у жіночки, до якої на вихідні дні приходив її синок, який воює. І мені дуже приємно, що не тільки я, всі квіти в неї були, всі квіти розпродані, тому що ми вже їй збирали гроші, не дуже ж хоче брати, розумієте, як даєш гроші, тому це не дуже хоче брати. Все ж соромиться, розумієте, соромиться. Син на війні, а вона соромиться брати гроші. От. Так тепер уже ми призвичаїлись так. Купуємо в неї квіти, і щоб вона не соромилась, то ми купуємо в неї квіти. Оце ж синок до неї на вихідних приходив, на 2 дні був у Києві по справах, воює. І оце ж на 2 дні його відпустили. 32 роки синочку, дитинці, дівчинка, внучечка, дочурочка його, 3 рочки. Розумієте, його відпустили до батьків на 2 дні. То, звичайно, мама рада, звичайно. Звичайно. І, звичайно, гроші потрібні, тому що вона ж пенсіонерка. То я оце теж купила. Оце така вейгела, така пістрява. Оцей кущик, дивіться, який гарний кущик. Зараз я вам покажу. Бачите, який гарний кущик. Кущик дуже гарний, дуже-дуже гарний. Стоїть 100 гривень. Всі по 100 гривень. Оце жовта, теж вейгела жовта, ауреа називається. Квітне вона червоним кольором, теж 100 гривень. Оця тільки, тут кущик самий більший, тільки 120. Ну, я вам скажу, це зовсім-зовсім дешево. Це зовсім дешево. Розумієте? Теж гарний кущик 120. І все по 100 гривень, тільки оцей кущик 120, бачите, ну гарна теж вейгела, дуже гарна. Це пістрява форзиція. Бачите, яка гарненька. Дуже-дуже гарненька. Так, мої дорогенькі, зараз я вам покажу. Це верба ось такого кольору. Верба. Оце навіть вона мені принесла, я посажу. Ой, Боже, як же ж вони? Ну, віточки такі молоденькі, я сажу в теплиці, вони гарно-гарно вкореняються. Це верба називається Хакуро Нішики. І вона так стоїть, ну, її стригти треба, звичайно, ну, це всі в інтернеті побачать, і це вона отакого кольору стоїть. Отакі зелені, так, листочки, так. А бачите, а тоді вона отака стоїть. Оце. Отака красотень. Теж 100 гривень. Ну, все по 100 гривень. Оце тільки оця бордова вейгела 120 і оця, ой, мама, да, гейхерка. Ну, це теж гарна гейхера, 60 гривень. І оця 120, оце цей кущик оце темної вейгели. І я дуже рада, що я теж змогла допомогти своїй знайомій, тому що, я ж кажу, соромиться так просто брати гроші. Ми збирали їй гроші, то я ж вам кажу, це було щось з чимсь. А так квіти з задоволенням. Звичайно, це не їхня ціна, тому що отакий кущик 50 см у цієї верби в інтернеті стоїть дорого. Та й у нас в розплідниках у Києві це взагалі не докупишся, розумієте. І вейгели те ж саме, це дуже гарно, вона жовта стоїть і квітне ауреа, квітне червоним кольором. І ця дуже гарна. І гейхерка дуже гарна. Тому мені дуже приємно, що я змогла допомогти своїй знайомій, підтримати синочка, тому що, звичайно, мама ж хоче і приготувати щось, і дати з собою побратимам, звичайно. Мама ж це ж хоче, звичайно. А мама пенсійного віку. Так що, мої дорогенькі, якщо є можливість, допомагаємо усі. Хто як може, хтось квіти купив, бачите, хтось, може, щось спік заніс. Всі по можливості, хто як може. Але нашим хлопцям ми повинні допомагати. Ми повинні допомагати.
Тому, мої дорогенькі, мені дуже приємно, що я купила квіти, що мама мені його задоволенням їх продала, розумієте? І я їх купила і змогла допомогти їй, тому що, звичайно, це дуже велика робота, це важка праця, оце ці квіти. І, звичайно, що люди зараз купують квіти, але ж дорогі квіти не купують, тому що у людей немає грошей, а у кого є гроші, то вони не купують отакі, вони купують зовсім інше. А я <laughs> продала огірочки, розумієте, продала огірочки і дозволила собі, звичайно, допомогти своїй знайомій. І одержала велике задоволення від рослинок, тому що посажу і буду їх мати, хай розростаються. І зробила велике діло, допомогла мамі воїна. Це дуже-дуже велике діло. Отак, мої дорогенькі, тримаємося. Треба допомагати одне одному, тому що наші хлопці, вони золоті. Вони просто золоті. Якби не наші хлопці, якби не наші воїни, якби не наші Збройні сили, то я не знаю, чи була б у нас уже Україна. А так ми живемо, насолоджуємося життям, яке дарують нам наші воїни, захищаючи Україну, гинуть за неї. Тому ми завжди повинні пам'ятати, за який рахунок ми живемо і хто це життя нам дарує, віддаючи своє. Мої дорогенькі, всім вам добра, здоров'ячка, нашим хлопцям перемоги і нам теж. І хай завжди все буде Україна!